Чемпіонат Сумської області з жиму лежачи відбувся цю суботу, 25 січня, у місті Суми. Сюди приїхали понад 110 спортсменів з різних куточків області. За словами головного судді змагань Леоніда Сорокіна, на змагання з'їхались атлети з Шостки та Глухова, Кролевця та Краснопілля, Бурині та Путивля. Тренер з Сум Олексій Буланов привіз на цей турнір своїх вихованців.
Здорова конкуренція, вона завжди порождає гарний успіх на помості для спортсмена. Він не розслабляється, він завжди стремиться бути кращим. Тому здорова конкуренція, вона потрібна.
Тяжко, звісно, нам тренуватись, але ж ми стараємося. Наше молоде покоління показуємо їм, що потрібно. Ми сильна нація, правильно? Ну, тренуємось, визначаємо, хто найсильніший, готуємося до наступних змагань.
Перш за все, хочеться, щоб вони встановили свої особисті рекорди. Ну і перші місця, такі перші.
Перше місце у своїй ваговій та віковій категорії виборов 11-річний Степан Брижат із Сум, наймолодший учасник турніру.
Я хочу вкластися в розвиток майбутньої України, а також підтримати всіх моїх родичів. І я дякую своєму тренеру Леоніду Валерійовичу за те, що він мене так тренував. Дякую йому.
Перше місце у вазі до 57 кг серед дівчат до 17 років з результатом 75 кг здобула сьогодні Катерина Рябаконь.
Це такий спорт, який взагалі не для дівчат, але мені дуже-дуже подобається. Я отримую насолоду від цього.
Серед інших нагороджував спортсменів і призерів Сергій Кознієнко. Він зазнав бойового поранення під час захисту України і не покинув спорт, продовжив тренування, став чемпіоном України з жиму лежачи. Говорить, такі змагання загартовують націю.
Ми продовжуємо розвивати спорт, і я думаю, це буде один із найкращих інвестицій в будуще, тому що наші діти будуть сильні, спортивні, витривалі.
Понад 110 спортсменів від 11 до 74 років, юнаків та дівчат, чоловіків та жінок змагались за нагороди у своїх вагових та вікових категоріях, розповів Леонід Сорокін. Протягом дня учасники розіграли 64 комплекти медалей. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.